Anybody, anybody need a drink? Uh, <laughs> hey, you hop down, baby. You can stand here. On your foot? Hey, can I tell you a secret? My foot's wet too. Sorry, baby.
Так то ж цікаво. І нам туди, так?
Та невідомо.
Клас. Клас.
Ну.
І нам отуда.
А, ну нагору так.
Хтось хоче другий раз?
А другий раз дешевше, ти знаєш, там.
Катя? Ти як? Якщо що, кричи.
Посмішку.
Я щось не дуже рано.
Тут наші дівчатка купаються і. А тут дуже проходить зараз серйозна, типа, а, ігра, гра на якесь виживання.
А, я підійшов і зараз знов твій хід після неї.
Ні, туди коло пішло.
А,
Да, зміна кола.
А ми теж. А хто що тепер?
Ну це я знов хочу, виходить.
Знімаю, бля. Я вже тебе зняв, куди вже мені далі вже, блін? Кого зняти ще, блін?
Блять, де мексиканці ці, блядь, нахуй, йобані, нахуй, без музики своєї, тої, блядь, скучної, нахуй. Піздець, я не знаю, як ви, нахуй, якщо ви працюєте на construction, це просто піздець.
Бомжи Всі жаби всі однаково пливуть.
А? У мене є горіхи, та, будеш лучити зараз зубами. О, капець, все. Хто, хто, хто мав фотоапарат?
Та коротше, блядь, риборот нахуй тою хуйньою займатися, блядь.
Ай, блядь!
Лови, бігом!
Кого я зажав?
І не треба.
Хто мене звав? А, чай іду.
Андрій!
Чекай.
Він був Андрій.
О, я не знаю, ну, щось там по приколу. Став ще чи ще раз? Став ще чи
Ти можеш підпалити своїм маршмелом, щоб я звідти підкурив сигарету?
Так, я ножа гострив.
Рожеве?
Добре, добре.
Друга кров.
Друга кров.
Другий під.
Давай, козликом.
Ти відео знімаєш чи що?
Угу. Hello.
Уку.
Це більша частина маршруту подолана. Ми вже виходимо на плато. І тепер ще пару миль по плато. І далі наш кемпінг.
Віталік, то тобі вже на Lemon Squeeze не треба.
<laughs> Та, я вже все бачу. <laughs> На, на цьому трейлі то все, все в одному. Bundle.
Ти вже опитний. Так,
Чекай, мені, мені цікавий коментар Любчика. Як він цього буде виходити. Пару слів для газети «Вечірній Франківськ».
Срав пердів з гори летів.
Dog dumped, goose farted.
Вечірній вечірній віхопінг.
Здоровий досить, блін.
Знімаєш?
Та ось.
Та-та-та. Кс-кс.
Киш, киш, киш.
Киш, киш, киш. О, дивіться, пішов.
Пішов до сусідів. Да, до сусідів пішов.
Я кажу, давайте продукти ховати.
Там Вова йде.
Раз, два, три, погнали.
Що, раз, два, три, назад.
Так, стоп! Крок назад.
Да, крок назад.
Хто робить крок назад?
Крок, крок. В цьому сенс гри. По кроку назад після успіху.
Дискваліфікація, дискваліфікація.
Давай. Давай. Є!
Це другий, перший?
А, курва.
Ну це вже друге, але перший почав ще до гри.
Ще раз, ще раз можна спробувати.
Ярик майже. Не вийшов, ну ладно.
Ксюха, де припадок?
Нервовий тік.
Well, her phone is getting soaking wet.